Ті валуни лежать, а? І по ним оце ми піднімаємося. Як добре, коли вони сухі. Бо були б вони в дощу, це було б зовсім дуже слизько. І що? І ось гора Сивуля. Щось під 2000 метрів над рівнем моря. Розвивається прапор України. Дуже гарно. Вон тут навіть бійці, фото бійців. Мабуть, вони були. Вони герої України 100%, але, мабуть, вони ходили по цим горам, що їх сюди доставили. Неймовірно гарно.